Податкова міліція Прикарпаття виявила приватне підприємство, яке займалося імпортом та оптовою торгівлею червоної ікри. Ухиляючись від сплати податків, горе-підприємці нанесли державі збитків на суму більше трьох мільйонів гривень. Деталі у коментарі заступника начальника управління податкової міліції Михайла Євчука.
В кінці минулого року слідчим відділом податкової міліції порушено кримінальну справу по факту умисного ухилення від сплати податків на суму понад три цілих чотири десятих мільйона гривень. За ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті дванадцятої Кримінального кодексу України, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років. Власник даного підприємства за попередньою змовою з керівником підприємства, переслідуючи злочинні наміри, підробили ряд документів бухгалтерського податкового обліку про нібито придбання одного з підприємств міста Одеси, до речі, підприємство міста Одеси з ознаками фіктивності, нібито вони придбали продукцію на двадцять п'ять мільйонів. Значить, з метою ухилення від сплати податків, використовуючи податкові накладні, інші документи від цього фіктивного підприємства, вони включили собі до складу податкового кредиту е, суму три цілих чотири десятих мільйона гривень податку на додану вартість. Відповідно, перевіркою, документальною перевіркою, а також вжитими заходами е, в ході оперативних відпрацювань було донараховано цьому підприємству саме сума три мільйони чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Значить, і застосовано до підприємства штрафні санкції на суму понад один і сім мільйона гривень. В ході досудового слідства працівниками податкової міліції було затримано на Івано-Франківській митниці два вантажні автомобілі, які слідували в адрес цього підприємства після розмитнення з червоною ікрою. Всього там було сто, більше як сто тридцять сім тисяч банок ікри. Оскільки перевірили ці автомобілі, автомобілі ввезені законним шляхом, ознак контрабанди не, не було, тому було прийнято з метою забезпечення відшкодування збитків накласти арешт на ікру в цих автомобілях. В послідуючому, скажімо так, винні особи усвідомили своє становище і все ж таки навіть з метою отримання того назад товару, вони ж сплатили до бюджету три мільйони чотириста п'ятнадцять тисяч гривень податку на додану вартість.